Хотіла зняти вам розпаковку Hermes, але у мене є дещо більш цікаве і більш коштовне. Ті, хто уважно спостерігали, вже зрозуміли із контексту, що я зараз знаходжуся в процесі запуску нового бізнес-проекту. І це дійсно так. Я вирішила не тримати жодної інтриги. Мені захотілося абсолютно відверто усім із вами поділитися, усе розказати. І, звичайно, це буде beauty ніша. На цей раз це буде бренд професійної преміальної косметики для домашнього догляду за волоссям. Зараз я тримаю в руках перші зразки, які я отримала на днях. І їх тут величезна кількість. Я отримала більше 60 різних зразків. Частину забираю собі, буду їх особисто тестувати, а іншу частину віддаю на тестування фокус-групі, для того, щоб ми зрозуміли, як ці продукти працюють на різних типах шкір голови, на різних типах волосся і могли максимально ефективно допрацювати, докрутити формулу, щоб у нас вийшов просто ідеальний продукт. І ще, знаєте, мені прийшла така ідея показувати вам увесь шлях запуску нового проекту, показувати вам абсолютно, як є від самого початку процес створення нового бренду і усе закулісся, як саме це все відбувається. І знаєте, ще я от зараз, коли тримаю в руках ці зразочки, сашетки, баночки, у мене просто мурахи йдуть шкірою через те, що я уявляю, як менше ніж за рік ці баночки будуть стояти на поличках. Ці баночки стануть частиною щоденної б'юти-рутини багатьох українських жінок. І я вірю, що це буде саме так, враховуючи те, із якою енергією, із якою любов'ю створюється цей бренд.